Десятки БПЛА атакували Ростовську область в Росії. Наразі відомо про те, що вибухи були поблизу аеродрому та нафтобази. Росіяни заявляли, що їх атакували щонайменше двадцять шість безпілотників. Основною ціллю атаки була північ Ростовської області, що майже за тридцять сім кілометрів від українського кордону. Моніторингові пабліки повідомляють, що палає військовий аеродром Міллерово у Ростовській області. Пишуть про понад шістнадцять вибухів поблизу поселення Долотинка і в районі нафтобази. Зафіксовані пожежі в районі злітно-посадкової смуги та стоянок літаків.
Красненький, видишь? Выстрелы. Вон, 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 красненький вот над этим, видишь? Ой-ой-ой, блядь.
Ну, это уже вот там взрыв наземный.
Ну, сейчас взрыв наземный, а стреляли с трассера, бля.
Ну, что-то пошло.
Ой, бля, что-то загорелось, ты видишь, бля.
Вижу, вижу.
Еще я тебе потом, да?
Вот тут такая хуйня в Долотинке происходит.
Бля, мне скинет, я Максу просто перекину.
Вот, вот на фотографиях, ой, на, фото- на фотках совсем другое, нежели ты сейчас
Все горит нахуй. Да, еще горит, вон оно.
Что, туда пойдет?
Да нас туда Вот еще горит.
Ну да, где нефть вот эта вот ебаная. Ну, где хранятся топ.
Губернатор Ростовської області каже про знищення та перехоплення засобами П П О вже двадцяти шести безпілотників цієї ночі. Також російський чиновник звітує, що внаслідок атаки постраждалих немає і що до місця падіння уламків Б П Л А виїхали аварійні служби. І аби проблему в окупантів було побільше, потрібна ваша допомога бійцям сто дев'ятої бригади. На передовій дуже потрібні F P V-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.